Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорик, і сьогодні ми будемо розпаковувати ось цю таку велетенську посилку. Чесно, вирішила я її засняти, тому що вона якась для мене прийшла дивна, немає стрічок блакитних тієї фірми, що мені пакувала. Тож я не знаю, <laughs> чи в них і вони закінчилися, вони вирішили білими стрічками запакувати, чи цю посилку десь вже розпаковували, і хочу знати, щоб все тут було в цілості та сохранності до мене приїхало. Тут буде багато, у цій посилці багато канцелярії. Ця канцелярія приїхала, мені замовляли дівчата, та трішечки для себе і трішечки для продажу товару я замовила. Тож давайте подивимося. Так, лампу, це я у кімнаті своєї доньки знаходжусь. Тут мені зручніше вам все показати буде. Так. Тож, я думаю, вам буде цікаво подивитись, як же приходить товар із Китаю. Ну, ось так. <laughs> Він приходить. Ось щось тут. Зараз я порядки наведу своїй і доньці в кімнаті. Так, ну давайте посунемо, мабуть. Отак, да? І що ж ми бачимо? Дякую за пупирку. Пупирка мені знадобиться. Так, Жора щось не хоче ніяк приймати участь. Да? Ага, сів на камеру і вас вимкнув. Тож, давайте почнемо. Так, ось такі коробочки прийшли, навалили тут щось, упакували. Якщо чесно, не дуже я задоволена, як все це вони склали. Так, тут у нас прийшли якісь поштучно, я пам'ятаю, маркери замовляла. Давайте ми їх поки що відкладемо. Далі, ну, хіба це ось ця коробка, вона на склад приходила в нормальному виді, це я точно знаю. Ото так. Китайці пакують усе. Тут прийшли це мені накінечники для маркерів моїх. Джойку чи якось так, Джойсу, чи <laughs> щось таке я вам зараз покажу. Для ось таких ось маркерів я їх купувала осінню. От бачите, такі кінчики, він мокриться. Це такий мій улюблений колір, темно-темно-коричневий. Дуже класний. Часто їм користуюсь і ну, не тільки до нього, у мене там ще інші кольори, ось такі 15 штучок накінечників, щоб міняти. Так.
Далі подивимось, що ж далі прийшло у цій коробочці. <laughs> Заглянемо. Ага, маркери posca. Це я замовила собі. Це з фетровим вони накінечником. Розкривати не буду. 3 міліметри вони. Так, ага, тут і запасні поклали накінечники. Дякую їм. Цей раз щось вони дуже щедрі. І це ще оце накінечники змінні для маркерів Гонгна, Грасп. Це я дівчаткам замовила. Тож буду їм завтра відправляти довгоочікувані посилки. Так, далі, що ми бачимо тут? Це у нас маркер Грасп. Їх, мабуть, повинно бути, я так пам'ятаю, 10 штучок. 1, 2, 3. Ось це я улюблений собі колір замовила. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 маркерів прийшло. Я знаю, тут я собі замовляла, сіренькі, я знаю, собі замовляла і коричневі. Теж, а то теж дівчаткам. Так, далі, що ми бачимо? Пенальчик такий невеличкий. Так, оце що цікаво. Цікавеньке. Ага, це для мене. Це я замовляла ще у самому своєму першому відео, як я тільки розпочинала знімати на цей канал, у мене був огляд. Огляд маркерів був. Ну, не маркерів, а фломастерів. Різних фломастерів з AliExpress. Я начебто так свій ролик перший назвала. Ось, і там пробувала різні блакитні фломастери, <laughs> що мені дістались, скажімо так, як подарунок більше вони мені дістались. І я скажу чесно, вони мені майже всі дуже сподобались на той час. Я їми і зараз користуюсь, деякі закінчились, деякі ні. І я вирішила замовити повні набори тих всіх маркерів. Але деякі набори їдуть ще в посилках морем їдуть, а ось цей набір, це окремі вони кольорами, треба було по 3 штуки замовляти, по одній вони не відправляли. Так, і ось цей колір. Я морем не встигла відправити, тому що він трішечки пізніше надійшов. І тому я відправила ось це літаком.
Буде в мене огляд на всі маркери, потім я вам покажу цього набору. Дуже довго саме ось ці я шукала цієї фірми, тому що у Китаї, та що ж я шуршу та балакаю, да, вам нічого, мабуть, не чутно. Тому що у Китаї вони чогось ніде я їх знайти не змогла. Ось такі ось ручки. Можна зараз от у дитини взяти десь. Ось так подивимось. <laughs> Це моє. Можу калякати. Може, на продаж поставлю, тому що в мене їх буде багато ось цих, бачите, вони будуть повторками. Хто полюбляє фломастерами малювати, це дуже гарний варіант. Так, давайте, де ж ми покалякаємо? Тут якийсь папірець, що це за папірчик? Це китайці щось складали. Ось ми на ньому і спробуємо. Ну, світло тут таке цікаве в мене, ну, як є. Вже. Так, бачите, такий рожевий це колір. І, може, я зараз світло трішечки. Так, це біліший. Так. Ну, мабуть, ось так то я світло тут налаштувала, щоб краще колір вам було видно. Так, і давайте ще ось такий. О, коричневий. Чудово, я не думала, що це коричневий, але нехай буде. Так, отож, у мене є ось такі дві <laughs> новинки фломастерів. Буду, так, я їх окремо покладу, що я їм вже користувалася, так. Ось сюди покладу поки що. Далі, що ми бачимо? Далі ми бачимо скарби ручок <laughs> та маркерів. Це маркери Languo, це нові вийшли кольори. У мене повинно бути по 5, всього-всього по 5. Усього-всього. Це я сказала, да? Так, і давайте подивимось. Так, ну, начебто я хвилювалася, щоб прийшло все, що треба.
То, знаю <laughs> китайців, інколи все плутають. Замість чорного рюкзака приходить білий. Це мій досвід був такий, замовляла собі рюкзак чорний, а вони взяли і поклали білий. Ну, що ж поробиш? Я не перевіряла, коли він на склад прийшов. А, мабуть, потрібно було. Так, 5. Ага, ось такий один набірчик. Так. Так, це у нас от сюди. Сюди, так, ручки. Ручки, ось це що таке. Willow Story Notebook. Цікаво, це подаруночок, мабуть, мені. Ой, дякую їм. Які вони щедрі. <laughs> За подарунок такий блокнотик, ну, буде мені для яких нотаток. Так, цих 4. Оцих 5. Ручки я теж для себе замовляла, тож можемо потестувати, подивитись, які кольори я потім викраску зроблю, да, вам покажу. Так. Ага, ось ці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А я по 6 замовляла. Я вже щось. 6. Так, по 6 їх буде, все, згадала, то щось голова зовсім <laughs> перезагрузка пройшла. Так, 6, цих теж блакитних 6, коричневих 6, цей хайлайт 1, цих 6 зелених і ось цих, 6 світленьких. Так, гадаю, вам видно добре, ну, як є. Можу так шторку зробити. О, ну, буде світло сильно, так? Світло буде сильно вам у віконце світити. Тож, ось так. Так, добре, ручки усі. Тож, маркери. Маркери я собі не залишаю. Це я дівчатам взяла і на продаж. Так, раз, два, три таких. Синій, один, два. Так, зелені.
Раз, два, три. Так, зелені, зелені. Будемо зараз рахувати, скільки всього прийшло. Думаю, дівчата будуть задоволені. <laughs> Так, це я заплуталась. Ага, ось так, ось так, ось так. Так, так. Видно все там вам. Так, це коричневі, коричневі. Ага, Dark Skin. То похоже на набори ті, що йшли раніше, на Мелорд, чи якось так вони називались. Так, блакитні. Ось ці, ось ці. Так. Все. Всіх по 6. Так, всіх по 6. Тож, це ми прибираємо поки що цю коробку. О, але коробка таке враження, що повідала усе, що... Таке враження, що вона морем їхала, вона вся покорьошена. Зазвичай, коли літаком їдуть, так, це я собі позалишаю. Ось ці наборчики, це буде мої. Ось так, це 5 штучок. А це вже на продаж і дівчаткам. Так, це теж прибираю. Сподіваюсь, вам таке відео сподобається. Я буду ще такі відео знімати. У мене буде ще посилочки зі світлом. Ну, як є. Хата в нас невелика, тож, так, тут це ми упаковуємо обратно у коробку. Це у нас маркери. От я знаю, що я собі один такий замовляла, і ось такий точно один замовляла. А ось далі не пам'ятаю. Ще, мабуть, ну то потім подивимось. Це я собі залишаю, це пенал, мабуть, у подарунок поклали. Так, ручки, блокнот теж у подарунок. Ну, мене задарували китайці. Так, і давайте подивимось. Можна трішечки камеру опустити, я так гадаю. Щас ми.
Отак, отак. Зробимо вас трішки, спустимо на землю. О, і так буде вже зручніше і мені, і вам дивитись на стіл. Ось так. Ну, отак. Я тут стілець собі поставлю вже. Таке. О, буде мені зручно вам щось показувати далі. Так, і ось це в нас маркери Senalier поштучно. Щось вони тут теж поклали. О, пакет. Вони мені поклали пакет. Дякуємо за пакет. А цих маркерів ось кількість, щось зовсім не пам'ятаю, чи 30 штук їх було в мене для замовлення. Ну, зараз все перерахую, начебто все дійшло як треба. Угу. Ось така кількість велика маркерів. Я собі замовляла ось ці чорні, мені їми подобається робити заливки великі. Це маркери мені. І все, начебто тут більше нічого мого немає. Треба перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Це йде у пакет. <laughs> 22. Так. Ой, ой, ой. Ладно, в пакет воно нічого не йде, просто я так у купку у сторонку кладу 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. І тут 40, 41, 42. 42 маркери. Ну, начебто треба дивитись по моїм підрахункам вже у комп'ютері. Не пам'ятаю. Ну, начебто та кількість і прийшла. Тож, давайте, може, з вами зараз робимо викраску ось цих наборів ручок, щоб ви подивились, які ж кольори є. Взяла ось таку чорнетку. І зараз будемо викрашувати. Це світлі кольори.
Ось так, не знаю. Давайте я, мабуть, викрашу і потім вам покажу, то це буде дуже довго, я так дивлюсь, мені на камеру незручно таке знімати. Пройшло 2 дні, а я нарешті вирішила вам показати викраски. Що ж я намалювала. Давайте подивимось. Так, це ось такі кольори. Це світленькі кольори, я не знаю. Ну, вони дуже світлі, їх і не видно. Коричневі, це сіренькі, коричневі це Duck Skin, зелені та блакитні. А це викраски в мене минулих ручок, ну, це інших наборів. У мене у наявності у наборі всі є. Тож, ось такі всі кольори не повторюються, блакитні і зелені відрізняються. Ось так я вам ближче покажу, щоб можна було порівняти. Ось так Жора щось хоче до мене на плече лізе, щось він такий. Ось, нехай сидить тут з вами. Ось такі кольори. Нагадаю, що маркери та ручки ви можете замовити в мене на OLX. Я посилання надам вам, щоб якщо в мене там небагато наборів, якщо встигнете, то можете придбати нові кольори. Також ось я зробила ще раз викраску ось цих двох таких фломастерів. Ось в мене тут в пеналі скрутці. Ось ці я їх вже поклала, вони тут. Це 4 блакитних кольори і 2 вже в мене з'явилося ось цих рожевий та коричневий. Буду ще чекати поповнення ось цих наборів, цих, всі, що ви бачите, будуть повні в мене набори фломастерів. Тож потім вам покажу. І так цікаво виходить, що, мабуть, ця посилка з фломастерами прийде, коли моєму каналу виповниться рік. Так, вже майже рівно рік я знімаю відео. Вже багато, <laughs> і великий такий в мене є прогрес, як згадаю, що я знімала на початку, не могла і слова зв'язати. Ось. Ці ручки вже я поклала у пенал такий. І знаєте, що я скажу? У мене всі набори Цих ручок є і не влазить. У два пенала і не влазить. Ось перший пенал в мене такий, і ось другий пенал, і воно не влазить. Треба ще третій. Бачите, ще вон запакована ручка. Ці блакитні кольори поки так лежать. Не знаю, чи доставати ще один пенал в мене є, чи поки нехай так лежать, а там буду думати, може буду в іншу сумку перекладати, щоб було зручніше. Також хочу я вам... Ой, трішечки я вас потрусила. Також я хочу вам показати ще новиночки. В мене ще вчора прийшли деякі новинки. Я їх вже розпакувала. Ці новинки, подивилася, навіть зробила викраски на дещо. Тож, давайте подивимось. Ось мені прийшов такий велетенський, і так вам покажу, пенал. Так, камеру трішки підняла, щоб пенал вліз увесь у кадр. Тож, тут є два отвори, але вони поєднуються між собою. Так, тут я хочу зберігати свої фломастери-штедлери. Це у мене старі тут будуть і нові фломастери. Тому що в їхніх оригінальних коробках дуже незручно їх зберігати. Написано було, начебто це на 300 олівців, але бачите, тут такі резиночки гарні, що можна два фломастери умістити сюди. Тож, отакий. Ну, він звичайний. Ага, тут ще на липучки можна відліпляти. І ось з цієї сторони він теж розкривається. І ось так от можна так оп-оп-оп зробити. <laughs> Я не знаю, навіщо так зроблено, може буде так зручніше користуватись. Але ну, ще я не повикладала сюди всі свої штедлери. Ось такий пенал. Там були чорного кольору. Ну, тут для яких нотаток можна сюди нотатки якісь свої класти. Так, чорний і сірий був пенал такий. Ну, я вибрала сіренький. І ось тут ще гаманець такий є. Кишенька. Не гаманець, а кишенька. Так, ще мені вчора Прийшло багато одягу для дитини. Вона вже задоволена, вже <laughs> все переміряла, все підійшло. І з цим пакунком прийшли ось такі наліпки. Це я хочу їх використати, мабуть, нумерацію нову в ручках зробити. Ну, вони всі тут до 100 йдуть, прозорі такі, прозорі кружечки, вони самі по собі. Ну, не знаю, такий у мене листочок один був, колись мені у подарунок поклали, і мені вони здалися досить зручними у використанні. Тож нехай буде. І ще ось така з temu розмальовка прийшла. З котиками, це теж там по знижкам щось вирішила я спробувати замовити, подивитись, що ж воно за якість, така паперу. Це теж я замовила, щоб малювати маркерами, котрі ще не надійшли. Ну, нічого. Ось так я приближу. Щоб, давайте трішечки з вами отак швиденько я вам погортаю. Тут зараз трішки. О, отак, мабуть, буде зручніше, да? І ось тут різні кицьки у своїх життєвих справах. Різні. Цікава така мальовка. Тож, думаю, спробую розмальовувати. Може, потім доньці віддам. Вона вже на неї так око поклала, хоча вона малювати не любить, але інколи мені компанію робить, щоб разом помалювати. Ось такі кицьки. Гарна бумага тут, не дуже тоненька. Ось, і ще надійшли останній набір, який я чекала. Це ось такі маркери акрилові зеленого кольору. В мене вже були червоні, блакитні, сірі. І ось цієї серії зелений останній набор я очікувала теж. З сайту temu вони прийшли. Я вже зробила викраску. Тут мені сподобалось те, що тут вони, я не знаю, в тих маркерах не було такого. Ну, папірець такий був з їхніми іншими маркерами. А ось така штука для викрасок у тих не було. І ці були запечатані якось по-іншому.
Ті були у салафані, такі у плівці запаяній. А ці просто такі кружечки були налеплені. Не знаю, спочатку подумала, що їми вже хтось користувався. <laughs> Ну, начебто ні. І коли відкрила, все було чистенько. Це вже я зараз викрасила, вони вже покрасились. А там хто його знає, хоча один дуже погано писав маркер. Ну, дуже погано. Подивимось, що ж воно таке, з чим його їдять. Ось така викраска в мене вийшла. Досить непогані кольори, але я скажу, зелених таких завжди їх багато. У цих наборах маркерів мені дуже сподобались сірі кольори. І один там є колір блакитний, я їм вже користувалась. Ну, більш за все, це сірі кольори мені сподобались. Незвичні такі. Але і тими я маркерами буду користуватись, десь я їм дам раду, куди їх можна буде використати. Тож, так, мабуть, я вам все показала. Все. І я так думаю, що зараз я буду слідом знімати наступне відео всіх своїх арт-матеріалів, ті, що я придбала і вам не показала. Треба засняти, бо я так відкладаю завжди і ніяк вам не сніму. Тож, очікуйте в цьому місяці ще одне відео з арт-матеріалами. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня та до побачення!